Велика пригода маленького принца Любомира. Частина третя. Посилання на першу та другу частину в описі під відео.
Любомир зупинився, аж раптом почув Катин голос. Що ти там робиш? Тебе рятую, дурненька ти пташко. Любчик відмахнувся, а сам подумав. Тут щось не так. Хіба пташка може розмовляти Катиним голосом? І що це мене вкололо? Мирослава казала, що клітка залізна, тож прути мають бути гладенькими і холодними. Любчику, може, ти врятуєш спочатку мене? А то тут висіти трохи страшно, а ще дуже тісно і незручно. До речі, пташка щойно відлетіла. Голос Каті донісся десь іззаду. Любомир розплющив очі, стрімко обернувся і побачив, що з великої гілки дуба звисає сітка, а в ній, стиснута з усіх боків, сидить Катя. Отже, вона таки потрапила у пастку, але не відьомську, а мисливську. Від подиву Любомир ніяк не міг отямитися. Ой, то ти не пташка? Тобто пташка, це не ти? Звісно, ні. Але почуваюся, наче впіймана пташка. В голосі у Каті забриніли сльози. Звільни мене зараз же, будь ласка. Любомир підняв свій меч і розгублено став розглядати сітку. В якому місці її краще рубанути? А подивись но, Яне, яка мила дівчинка потрапила у нашу пастку, почувся чийсь голос. А ми ж хотіли впіймати троля. Йому відповів інший голос. Я ж казав тобі, Якове, що спочатку треба пастку зняти, а тоді вже йти репетирувати. Із-за дерев вийшли двоє. Один високий та стрункий, другий трохи нижчий і повніший, з веселим круглим обличчям. Ой, а я вас знаю, зраділа Катя. Це ви вчора так чудово грали у нас в замку на святі. Ще б пак, грали, піддакнув Любчик. Ви музиканти, Ян та Яків. Чуєш, Яне, народ знає своїх героїв, задоволено посміхнувся Яків. Досить базікати, Ян насварив на нього пальцем. Ходімо, чим швидше випустим дитину, герой. І додав, звертаючись до Любомира. А ти, хлопчику, відійди убік, а то ще зачепимо часом. За дві хвилини дівчинка уже була вільна. Музиканти вправно розв'язали мотузки і обережно опустили сітку на землю. Катя одразу зробила реверанс і сказала: «Дякую вам, панове музиканти». Ті здивовано перезирнулися.
Учора на цьому самому місці ми з братом зустріли принцесу Мирославу та її вірного охоронця Мілоша, почав Яків, а Ян додав. Може, і ви також принцеса, шановна пані? От тільки охоронець у вас чогось занадто малий та брудний. Ви що, мене не впізнали? Обурився Любчик. Я ж принц Любомир. Ви мене вчора бачили на святі, тільки я був у короні. Ян та Яків знову здивовано обмінялися поглядами. То не через корону, Любчику, тихо сказала Катя. Просто ти страшенно забруднився. Тебе б зараз і Мирослава не впізнала. Мабуть, то на малиновий сік пилюка налипла. А, знітився хлопчик, намагаючись рукавом стерти бруд з обличчя. Я тут трохи упав. Оце так! Музиканти ледь стримували сміх. Якщо ваша високість хочуть умитися, то в нас є вода. Ой, вода! Зраділа Катя. А можна нам її попити? Ще пак, піддакнув Любомир. Пити дуже хочеться. І їсти теж. Яне, тягни сюди наші харчі, засміявся Яків. Другий день поспіль будемо готувати їхніх високостей. Звідкілясь за кущів Ян приніс велику дорожню торбу, розв'язав її і почався бенкет. Музиканти поділили всю їжу порівну. Хліб, сир, яблука та вода здалися дітям кращими за будь-які делікатеси. Яків першим справився з обідом і почав насвистувати якусь веселу мелодію, а тоді взяв до рук гітару і вдарив по струнах. Ян також взяв свою гітару і заграв. Любчик та Катя не змогли всидіти на місці, бо ноги наче самі просилися танцювати. Невдовзі Яків став тьохкати, як соловей. Потім зацвірінькав, наче дрізд, а опісля і совою заухкав. Ян зауважив брату. Це не годиться, на сову зовсім не схоже, от як треба. І він теж запугукав. Діти завмерли, наче укопані. То це ви тут нещодавно ухкали совою, здогадався Любомир і важко зітхнув. А я гадав, що тут поблизу є відьомська пастка. Он воно що, засміявся Яків. Яне, ти тепер розумієш, хто перед нами? Це ще один загін слідопитів. Бачу, посміхнувся у вуса Ян. Ті двоє також прибігли на наше угукання. А ми ж тоді подумали, що це ведмеді до нас скрізь кущі видираються. Ваше високосте, звернувся він до Любомира. Ті два здоровання, королівські слідопити, сказали, що зранку усю місцевість перевірили, тільки до болота ще не дійшли, не знайшли воно відьомських пасток. Тож, дітки, ой, вибачте, ваше високосте, Яків жартома вклонився Любомиру, ви можете спокійно йти додому відпочивати.
І давайте ми вас до пасіки проводимо, запропонував Ян. Ой, дякую, зраділа Катя і вже намірилася зробити кніксен, але Любчик її спинив. Дякуємо вам за все, а проводжати нас не треба. Ми дорогу додому добре знаємо. А що це за болото у лісі? Я про нього раніше не чув. Де воно? Та недалеко. Ось дечки стежка, бачите? Вона веде просто до болота. Яків махнув рукою у бік малопомітної стежини. Ян та Яків побажали дітям доброї дороги додому і пішли на свою улюблену галявину готуватися до конкурсу менестрелів. Щойно діти лишилися самі, Любчик повернувся до Каті. Ти зможеш сама знайти дорогу додому? Я йду на болото. Мені потрібно знайти пастку раніше від слідопитів. Цього я й боялася, приречено зітхнула Катя і першою ступила на шлях до болота. Трохи згодом діти помітили, що стежина стала вологою. А коли під ногами сильно захлюпотіло, Катя сказала Любчику: «Я боюся йти далі, а раптом нас затягне у болото». «Не бійся», – войовничо сказав принц. «Я буду йти першим і перевіряти дорогу. Дай мені свою палку». «На». Катя простягла Любомиру ціпок, але не стрималась і зауважила. «Тільки мені вже набридло казати, що це не палка, а палиця». «Тихо», – зупинив подругу Любчик. «Чуєш, попереду хтось розмовляє. Невже ці слідопити мене випередили?» Діти принишкли. «Ну що, малюк, як твоя нога?» – почули вони сиплий голос. «Ти вже можеш іти?» «Та якось міг би шкандибати», – почувся розкотистий бас. «Тільки не можна нам звідси йти, Сило, а то цей проклятущий гном одразу викине окуляри правди в болото». Діти перезирнулися. «Ходімо», – самими губами прошепотів Любчик. Катя мовчки кивнула. Вона зразу догадалася, що малюк та Сила – це чергове перевтілення феї бажань та її учня, і спокійно пішла слідом за Любчиком. Несподівано перед ними на стежині виник високий чоловік, закутаний у плащ. В руках він тримав заряджений арбалет. Любомир завмер, Катя вискнула, а чоловік опустив арбалет і вражено вигукнув: «Ваше високосте, як ви сюди потрапили?» «Сило, хто там?» – донісся розкотистий бас. «Малюку, ти не повіриш, але це принц та маленька фрейліна». «Ну, в тебе й жарти», – пробасив малюк. «Напевне, знову завітали доморослі слідопити охочі до королівської нагороди. Хто цього разу? Кульгавий мірошник чи, може, молодший кухарчук? Давай, веди їх сюди».
Сила ніяково вклонився Любомиру і жестом запросив іти далі, до болота. Коли діти вийшли із зарослів, вони побачили малюка. Це був справжній здоровань. Слідопит сидів, спираючись спиною на дерево. Одна нога в нього була перев'язана. «То ти не жартував, Сило!» – охнув малюк, побачивши дітей. «Дозвольте відрекомендуватися, ваше високосте. Ми королівські слідопити. Я Броніслав, а Сила В'ячеслав». «Ух ти!» – принц захоплено дивився на слідопитів. «Я чув, що слідопити отримують спеціальні прізвиська лише за особливі заслуги». «Та було колись», – зітхнув Сила. «А от сьогодні нема чим похвалитися, жодної пастки не знайшли. Ще й окуляри правди не вберегли». І слідопити розповіли, що сталося. «Зустріли ми тут неподалік болотного гнома. Це він в усьому винен», – почав Сила. «Так і я схибив», – пробурчав малюк. «Не треба було обзивати його поганню болотною. Вони легко ображаються, ці гноми, а тоді починають мстити». Він нас підстеріг і поставив підніжку малюку. Той був у окулярах правди, бо саме шукав відьомські пастки. Я не впав, встояв, але окуляри з мене злетіли, а гном їх схопив і втік у свою халабуду на болоті. Дивіться, он він, визирає з вікна. Діти обернулися. Просто посеред болота на маленькому острівці стояла крива хатинка, поросла мохом. Тут вікно розчинилося, з нього висунулася невдоволена фізіономія болотного гнома, і він заспівав. Ті малі втекли із дому, нащо йдуть вони до гнома? Я не звав їх, от морока, геть, вертайтесь на уроки. У такт пісеньки гном потріпував головою, і балабончики на його ковпаку лунко дзеленчали. Любомир насупився і стиснув кулаки. Малюк процідив крізь зуби. Правильно я його назвав. Справжня болотна погань. А гном подивився на слідопитів і заспівав, єхидно посміхаючись. Оті дурні здоровані здаля погрожують мені. Дійти сюди для них задача. Гей, де ви? Щось я вас не бачу. І він начепив на носа окуляри правди.
Сила стиснув зуби і з безсилої злості погрозив гному кулаком. Той у відповідь широко посміхнувся, поманив його пальцем і зник у глибині хатинки. «Як він сміє вас дражнити?» – обурився принц. «І чому ви не відберете у нього окуляри правди?» Слідопити перезирнулися і важко зітхнули. «Не витримує нас ця стежинка», – Сила вказав на білі купини, що вели просто до хатки. Малюк кинувся був доганяти гнома, але одразу провалився в болото. «Оце ж там і ногу пошкодив», – пояснив малюк. «І ще пощастило, що в сили дістало сили витягти мене з багнища, а то б, одним словом, не довелося б нам познайомитись». «До речі, покажи мені ногу», – схаменувся Сила. «Вже час поміняти пов'язку». Слідопити взялися перебинтовувати ногу малюка, а Любомир гаряче зашепотів Каті на вухо. «Слухай, я зараз піду до гнома за окулярами правди. В них ми обов'язково відьомську пастку знайдемо». Катя нахмурилась і хотіла щось сказати, але Любчик її випередив. «Не хвилюйся, мене ця стежинка витримає. Ще пак, я ж сьогодні навіть не обідав». «Проте три рази снідав», – пробурчала Катя. «Я точно легша за тебе і піду першою. Тільки треба про всяк випадок залишити все важке». Вона поклала на землю свою палицю і зняла плащ. Принц вагався. Він не хотів іти до злого гнома без зброї. Але Катя має рацію, меч важкий. Доведеться його залишити. Дівчинка стрибнула на першу купину, і лише тоді Любомир схаменувся. «Катю, стривай! А ти що, не боїшся?» «За нами наглядає фея», – впевнено відповіла Катя. «Тож я нічого не боюся». От заторочила, подумав Любомир, дивлячись, як спокійно Катя перестрибає з купини на купину. Невже це правда? І хлопчик застрибав услід за нею. А гном у цей час стояв на ганку своєї хатинки, спостерігаючи за Катею та Любчиком. Він крутив на пальці окуляри правди і наспівував. І стрибають, і стрибають, а того вони не знають. Хто в болото упаде, той навіки пропаде. Яка огидна пісенька, подумала Катя. Дівчинка зіскочила з останньої купини на острівець і зробила кніксен. Добрий день, пане гноме.
Любчик стрибнув на острівець слідом за Катею. Він був готовий битися, щоб її захистити. Але з подивом побачив, що гном ввічливо вклонився дівчинці у відповідь. Нарешті достойна гостя! І вичікувально подивився на Любчика. Тут принц пригадав уроки фрау Кнорц і вишукано вклонився болотному гному. Гном задоволено посміхнувся і розчинив навстіж двері своєї халупи. Заходьте, якщо вже так. Несподівано з берега почулися тривожні крики. То нарешті слідопити побачили, куди втекли діти. Сила бігав берегом, кидаючись в різні боки, а малюк сидів, стиснувши голову руками. А цим телепням не завадило б навчитися добрих манер. Гном єхидно посміхнувся, зайшов до хатинки слідом за дітьми і зачинив за собою двері.
Кінець третьої частини. Якщо вам сподобалась ця казка, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити четверту частину. Посилання на неї з'явиться під відео від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року.